Доброго дня, дорогі глядачі каналу Мої Цвіточки. Сьогодні я <laughs> звертаюся за вашою допомогою, тому що не розумію, що відбувається з моєю стреліцією. І, можливо, це не має ніякого значення, можливо, я зря кипішую, але мене цікавить. От моя стреліція почала випускати от отакі цікаві листочки. Виходить він подвійний листочок, просто подвійний листочок. Але проблема, яка мене хвилює, то ось в чому. Росте ж другий такий самий подвійний листочок. Мене цікаво, чому так виходить, що відбувається з моєю стреліцею. Чому вона дає мені таких, так би мовити, сіамських близнюків. Тому що поруч росте ще одна стреліція. Вона такого нічого не витворяє. Але основна от таке мені чудить. Якщо хтось знає, що відбувається, чому так відбувається, чи не шкодить це рослині, буду дуже вдячна за коментарі, за поради. Чекаю на ваші відгуки. Всім гарного вечора, дня, ранку, миру, спокою, добра. До побачення!